Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Отже, коротко про те, що відбувається. Сьогодні в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте травня є загроза застосування ворогом ракет, а так само Б П Л А. Вже відомо про те, що станом на зараз відбулися пуски щонайменше з п'яти локацій. А ворог біснується, ворог казиться, ворог не може зламати наш опір, тому вони планують завдавати ударів. Крім того, є інформація про те, що споряджає ворог свою авіацію, літаки Ту дев'яносто п'ять, яких не було вже, скажімо так, порівняно тривалий час, виходячи із того, як часто ворог завдавав ударів раніше по території України. І є ризики того, що буде комбінований удар із застосуванням безпілотників, ракет та безпосередньо і балістики, крилатих ракет і балістики. Тому будьте пильні та обережні і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ми повинні це витримати. Більше того, можу сказати, що Україна буде відповідати. Ми бачимо, що Сили оборони України задіюють все, що можуть, і б'ють по території Росії, б'ють по болючих точках на території ворога, б'ють по оборонно-промисловому комплексу і будуть бити далі. За всі удари буде відплата. За той терор, який ворог організовує, він не може залишитися без уваги. Це потрібно розуміти. І так і буде надалі. Тим часом, коли я кажу про деморалізацію, це не даремно, тому що коли ворог діє практиками та елементами терору, зрозуміло, що мета – деморалізація, посіяти страх, паніку, намагатись нас зламати. Але ми не маємо права зламатися, ми маємо бути стійкими, твердими і далі боротися. Як це роблять зараз багато наших військовослужбовців, багато людей, які продовжують боротьбу на фронті і не дають противнику просуватися для того, щоб вберегти нас і дати шанс нам на гідне вільне майбутнє. Нещодавно, буквально сьогодні, з'явився аналітичний такий, скажімо, звіт американської розвідки про ситуацію, як вона може розвиватися. І американці стверджують, розвідспівтовариство Сполучених Штатів Америки, куди входить близько вісімнадцяти різних організацій та агенцій, говорять про те, що фактично Росія не відмовилась від своїх цілей зруйнувати українську державність. Ви знаєте, що представники Росії окремі, зрозуміло, що там важить тільки те, що говорить Путін, а не його роти і прихлібателі, але російські, російські представники починають говорити про те, що вони хочуть змінювати цілі так званої С В О, і мета вже цієї С В О може полягати в тому, щоби зробити Україну частиною союзної держави на рівні з Білоруссю.
Не можемо дати їм цього зробити. Ну і, власне кажучи, американські розвідники говорять про те, що Росія і надалі буде вживати заходів для атак і намагатися зламати український спротив. Можу сказати, що їм далеко це не вдається. Є аналіз JP Morgan, американського провідного банку, який зазначає, аналітики цього банку пишуть про те, що для того, щоб Росія змогла окупувати Україну, їй знадобиться ще орієнтовно сто вісімнадцять років, якщо ми говоримо про ті темпи просування, які є станом на зараз. Але ми так само повинні розуміти, що Росія, допоки вона існує в тому вигляді, в якому є, не буде припиняти спроб зруйнувати нашу державність. Але ми можемо цьому запобігти, будучи єдиними, будучи сильними, виховуючи та плекаючи національний спротив і волю нації до боротьби. Це теж потрібно розуміти. Крім того, сьогодні з'явилась публікація War on the Rocks, це одна із таких аналітичних, ну, один із аналітичних порталів Сполучених Штатів Америки, де пишуть різного роду інформацію про військові сценарії, про стратегії, про тактику і так далі. І от аналітики War on the Rocks, посилаючись на слова командувача силами НАТО в Європі американського генерала Каволі, зазначають про те, що Росія планує виробити, збільшити виробництво танків, техніки і може на тому рівні, якому є, протриматися ще приблизно у війні два роки. Далі буде ступор, який потребуватиме паузи і зменшення фактично бойових дій і їх припинення потенційного. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб завершити війну якомога швидше. І це очевидно, і це для нас аксіома, і так має бути. Україна робить колосальні зусилля для цього. Ми бачимо, що реалізується ініціатива з повернення наших громадян з полону, і це дуже важливо. Але ж є фактори, які від нас не залежать. Це Путін і його бажання вести війну. Ну і крім того, президент України Володимир Зеленський попередив про те, що цього року Росія, цього літа буквально, готує навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять», і фактично, ну, ми не знаємо до кінця, чого очікувати. В першу чергу це стосується попередження країн Балтії, східного флангу НАТО і Польщі. Крім того, непокоєнь, занепокоєні фіни, тому що довкола їхніх кордонів зростає, <coughs> вибачте, будь ласка, зростає, скажімо, військова присутність ворога, військова інфраструктура і так далі. І зрозуміло, що Кремль може готувати велику демонстрацію в Білорусі з метою перевірки реакції країн НАТО. Не виключено провокації проти країн НАТО за різними сценаріями з метою перевірки реакції. Кремль дуже хоче подивитися на те, як може діяти американський президент Дональд Трамп. Що він робитиме, якщо з'являться війська, якщо посиляться загрози, якщо будуть зростати небезпеки для того ж самого східного флангу НАТО. І це, звичайно, що Росія хоче перевіряти. Тому, звичайно, що вони збільшують свою активність і дещо збільшують присутність, можуть збільшити на території Білорусі, що, звичайно, становить серйозні загрози і виклики. І для нас теж дуже цікаво подивитися, а як країни НАТО будуть реагувати. Тому що найкраща реакція була б прийняти Україну в склад НАТО і, звичайно, таким чином укріпити безпеку і, звичайно, стримувати ворога тут, не давати йому сунути далі і не створювати додаткові ризики та небезпеки для європейських країн. Але на практиці подивимося, що це може бути. Крім того, ще одна хороша позитивна для нас новина. В принципі, вона розвивається в тому ж руслі, в якому і прогнозував я. Справа в тому, що країни Європи готові за власні гроші купувати озброєння, боєприпаси, все необхідне, щоб потім передавати Україні. Для нас це дійсно дуже хороша тенденція, дуже хороший знак, тому що таким чином ми вирішуємо питання. Ну, дивіться, треба говорити відверто. Американський ринок defense industry, оборонно-промислового комплексу, дуже великий. Їм потрібні ринки збуту. Вони виробляють, вони нарощують виробництво, вони отримують зараз замовлення, які розміщені були ще раніше. Куди їм це все продавати? І коли є покупець, є європейські країни, очевидно, що вони будуть постачати, очевидно, що вони зацікавлені в отриманні прибутку, тому що, ну, взагалі на сто відсотків практично американська оборонка, вона знаходиться в руках приватних інвесторів, корпорацій, юридичних осіб тощо. І безумовно, що вони зацікавлені в тому, щоб продавати цю зброю, отримувати доходи. Це є метою, зрештою, їхньої підприємницької діяльності. Ну, і це абсолютно прекрасно, цілком логічно потрібно розуміти. Тому, в принципі, це хороший позитивний знак для нас, що європейські країни зможуть закуповувати, а Америка буде готова продавати. Тобто без зброї не залишимося, питання часу і питання масштабів. Нам, очевидно, потрібно якомога більше і якомога швидше. І сподіваюся, що усвідомлення ось цих спільних викликів і загроз, які є від Росії, про які попереджає, зокрема, президент України Володимир Зеленський, вони будуть мати, ну, скажімо, раціональне зерно і для наших європейських партнерів, які будуть зацікавлені зміцнювати нашу безпеку. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. Буду дуже вдячним за це. Бережіть себе і пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Ми стійкі, ми все витримаємо і переможемо. Слава Україні!